Ви бачите зараз у нас зелене поле. Ми можемо облаштувати вам зелений газон у вас на покрівлі. Перший варіант виконання. Другий варіант виконання — це є напівбаласна покрівля з різного типу камінцями. Можна оформити і в стилі саду дзень, можна оформити просто в лаконічному варіанті, коли просто все в одному кольорному варіанті засипано. Можна третім варіантом облаштувати бруківку різного типу. Четвертим варіантом можна поверх неї облаштувати терасну дошку. П'ятим варіантом поверх неї можна давати додаткове покриття з декоративним каменем, яке буде під плитку облаштовуватися як на стільці. Повністю цілком можливо і реально є облаштовувати навіть басейни на ПВХ-мембрані. Ми реалізовували на висоті 9-го поверху терасу, в якій в окремій зоні на терасній дошці стояв басейн, і терасна дошка стояла в нас на ПВХ-мембрані. Плюс на другому кутику даної тераси в нас була барбекю-зона, яка була зроблена разом з каміном. І це все на восьмому поверсі. А, восьмий, дев'ятий, тому що там перехід, двохповерхова була перехідна частина покрівлі. Тому облаштовувати можна дуже багато різних елементів, але в першу чергу, коли ви будете звертатися з варіаціями виконання, варто почути вашу ідею, що ви хочете. І відносно того, які у вас є бажання побачити той чи інший елемент на вашій терасі чи на вашій покрівлі, ми вже будемо підбирати і тип покриття ПВХ-мембрани, тип його кріплення, варіант подальшої експлуатації і повністю підготовку під ваші ідеї.